Вітаю, шановні друзі! Мене звати Максим, ви на каналі Іспанія Українці. І в цьому відео хочу вам розповісти про збільшення виплат в Іспанії на програмі. Уявіть собі, таке важливо. І також затронемо тему, за що можуть зняти виплати. Отже, дивимось далі, не перемикаємось, ставимо лайки, підписуємось і ділимося цим відео. Поїхали! Приїхав я з Барселони, захворів, довго не знімав вам відео, скоріш за все, не знаю, чи це там спалах типу коронавіруса був. Можливо, в общем, ну, важкувато було про щось думати. От, і ось все, вже нарешті я трошки оклигаю і буду вам записувати. Значить, слухайте, саме головне, саме головне. Ця новина з'явилася іще в вересні, але я перевіряв іще по різним організаціям, яка ситуація. В Іспанії до вересня 2023 року на другій фазі, не на нульовій, не на першій, а на другій. Якщо хтось ще не розібрався, що таке фази оці, да, ви можете подивитися в моїх відео, які я тут знімав. Можете розібратися спочатку, потім задавати питання. Значить, на другій фазі до вересня 2023 року на одну особу приблизно дивлять залежно від організації. Зразу будемо говорити, тут така оговорка, да, буде, що залежно від організації, приблизно на одну особу це було 350 євро, плюс 350 на харчування, комунальні послуги і так далі. Тобто 350 тобі на оренду і 350 харчування і там інші послуги. Зрозуміло. Так? З вересня 2023 року ці виплати збільшилися. І я дійсно поузнавав, що практично в усіх організаціях вони збільшились, але в деяких вони трохи менше, трошки більше, але ну от приблизно в таких нормах. Тобто зараз приблизно на одну дорослу особу складає від 415 до 460 євро на оренду квартири, і так само від 415 до 460 євро на комунальні послуги, їжу, тобто на проживання тут. Зрозуміло. Так? Значить, безпрецедентний шлях, зрозуміло чому, можна здогадатися, чому це відбулося, чому держава Іспанія це зробила, тому що той закон, який прийняли 2 місяці тому, який нібито мав би біженцям допомогти знімати квартири, бо тут ніхто не хоче їх здавати через цей закон про окупасів, він, ну, нібито ж його поліпшили, так, для нас, але з іншої сторони він погіршився. Чому? Тому що раніше, наприклад, окупасів можна було вигнати із свого будинку за 12 місяців по суду, а зараз за 24. Уявіть собі. І, ну, звісно, що нічого ти з цим не поробиш, окрім того, що орендодавці почали збільшувати оренду.
Звісно, логічно, логічно. Ну, звісно, що і організації тут, слава Богу, за цю державу, що вони думають теж про людей. Вони розуміють, що орендодавці підвищили ці орендні плати. І взагалі українці підняли як оренду, так і вартість самих квартир на купівлю. За рік буквально ціни взлетіли. Сьогодні, якби, ми маємо цю суму. Але також давайте поговоримо про виплати, які були. Було 400 євро для тих людей, які проживали в сім'ях. Але ця програма закінчилася у 2023 році. Тобто, точніше, податися на неї вже не можна. Я так розумію, що ті, хто отримують, вони ще доотримають ці кошти, але податися на неї вже не можна. Так? Чому можуть не платити? Чому у вас нема виплат? Да, от хтось скаже, чому я от приїхав, я документи оформив, а виплат у мене нема. Перше, ви не стали на програму. Ви десь живете. Десь собі живете, на Airbnb ви живете, наприклад. Або в готелі ви живете. Або вам хтось дав цей будинок і ви живете. Із-за цього може бути. Далі. Ви стали на програму, але знаходитесь на нульовій фазі. На нульовій фазі теж ніяких виплат не передбачається, окрім двох. Це виплати на те житло, де ви живете, на те койко-місце, наприклад, де ви живете, і на харчування. Так? Ну це ж виплати, вірно? Це ж не з неба воно падає, так? Це ж хтось готує цю їжу, хтось її купляє, це оренду в цьому хостелі хтось надає, так? Це теж виплати, але на руки вам їх не дають. Чому ще може бути таке, що нема виплат, що у вас нема виплат? Ви порушили правила програми. Там є різні речі можуть бути. От вам видають правила зразу, ви підписуєте договір, там вони написані. Наприклад, одне із правил, ви не можете покидати там, ну, в різних організаціях по-різному, від 24 до 72 годин помешкання цього соціального житла. А ви взяли і порушили. Вони можуть, ну якщо хороші люди, у вас нормальні стосунки, вони ще можуть якось, ви можете їм пояснити, ну чому, що там сталося. Погані стосунки, ніхто дивитись на це не буде. Розумієте? Просто в один момент вам скажуть, все, ви можете уходити куди завгодно. Так? Друге, ну, багато є причин, наприклад, ви когось побили. Да? От, чи ще подібні якісь речі, чи в когось щось вкрали, чи ще якась подібна річ. От такі речі можуть бути, але це, звісно, має бути доведено. Ну, тобто, маєте, якщо це у вас вкрали, маєте довести, що так було. Цю людину можуть зняти з програми, і таке вже було.
Чому також можуть припинитися виплати? Це закінчення програми. Закінчення, от вона у вас закінчилася. Перша і друга фаза загалом тривають в Іспанії 18 місяців. Нульова фаза може тривати від тижня до 2 місяців, в залежності від того, коли вам знайдуть місце на першій фазі. І ось уявіть собі, ви не знайшли собі квартиру, нічого не робили, ну, робили щось, але не змогли знайти. Все, воно закінчилось, ви маєте піти. Ось така ситуація. Є погані новини, а є дуже класні. Те, що виплати все ж збільшилися. Якщо вам потрібна консультація по Іспанії, по переїзду, по оформленню документів, звертайтеся до мене, все відповім. Звертайтеся, телеграм в описі каналу, звертайтеся в особисті, все розкажу. Нехай у вас все буде добре, нехай щастить, інтегруйтесь.